Культура у час війни відіграє важливу роль, адже вона об'єднує, дає сил і наснагу. тридцять першого жовтня представники культури міста Коростень на чолі з заступницею начальника відділу культури і туризму завітали у Грозинський будинок культури, щоб ознайомитися з діяльністю, яка здійснюється у закладі.
Будинок культури в нас – це є місце дозвілля молоді. В час довоєнний тут систематично відбувалися дискотеки, різноманітні заходи для відпочинку молоді. На нинішній час ми працюємо з дитячою аудиторією, працює в нас гуртки. Ми систематично проводимо різноманітні концерти, тематичні концерти, концерти носять патріотичного напряму. Самі жителі села Грозине запропонували проводити благодійні акції під час концертів, ставити скриньку, збирати гроші на Зе Се У. Також в нас будинок культури працює по підтримці волонтерського руху. Самі діти є активними учасниками волонтерського руху, пропонують, і ми проводили і на вулиці збори коштів, організовували ярмарки, і просто діти виходили з прапорами для того, щоб провести зібрання коштів. Ось це в наш основний напрямок діяльності.
На базі закладу діє гурток колективу художньої самодіяльності будинку культури села Грозине. Тут займаються молодші діти з третього по п'ятий клас, старші з сьомого по дев'ятий клас. Також є і дорослі, які регулярно відвідують гурток. Розкажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в гуртку?
Ну, співати пісні, танцювати, ну все. В принципі, все.
Мені саме найбільше подобається співати.
А які пісні ти любиш виконувати?
Ну, більше якісь веселі.
Сучасні чи, можливо, українські народні?
Ну, люблю і сучасні українські народні.
Ми слухали, як ти співаєш, нам дуже сподобалось. Ти ходиш в якусь музикальну школу чи на гуртку?
Е, я ходжу на гуртку, е, та я дуже добре співаю в школі на музиці.
Довго ти відвідуєш гурток?
Ну, навіть не знаю. Може, з першого класу, може, десь
А ти зараз в якому?
в четвертому.
А хто обирає пісні, які ви виконуєте?
А частково щось ми можемо е, предлагати, і частково щось Ірина Володимирівна.
Як тобі керівниця гуртка подобається?
Мені дуже подобається, вона у нас саме найкраща. Вона веде так усміхнено, завжди підбадьорує, ну, говорить такі слова, що просто хочеться тут залишитися і далі продовжувати займатися гуртком.
Керівниця гуртка спільно з дітьми обирають репертуари пісень, займаються постановкою танців. Ми побували у вас на репетиції. До чого ви готуєтесь?
На даний момент це репетиція до Дня Збройних, концерт до Дня Збройних сил України. Він буде шостого грудня, це ця дата, але концерт може буде сьомого, я надіюсь, все-таки буде. Запрошую всіх, і коростенців також, не тільки Грозинську громаду. І всі концерти йдуть з донатами. Всі концерти. Ми за цей рік назбирали майже тридцять тисяч, двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. І всі вони, ці кошти, пішли на допомогу нашим Збройним силам України, тому що завдяки їм у нас ми можемо проводити репетиції з дітлахами, творити і витворяти.
Як давно діє гурток?
Ну, мабуть, діє завжди, але я працюю тут рік, ось за жовтня місяця. Оце як я прийшла, я собі набрала дітей, і вони працюють зі мною. Може, ми не такі вже професіонали, але, повірте, це від душі ми співаємо з енергією для, для всіх. Всі хочуть співати, ви самі бачите, всі хочуть приймати участь. Ми разнопланові. Ми і вірші читаємо, і гуморески декламуємо, і танцюємо, і співаємо, підбираємо репертуар кожної дитині, намагаюся, щоб кожна дитина заспівала. На майбутнє у нас десь такі задуми, якісь театральні мініатюри навіть ставить, я вже їх бачу, хто на що здатний, будь-яка дитина. Ось в майбутньому, може, ще буде театральна постановка.
Якщо, наприклад, якась дитина подивиться сюжет і захоче долучитися до гуртка, чи можливо це?
Будь ласка, хай приходить, тільки одна умова, щоб вона вже не садіковського віку, щоб хоч могла читати, щоб могли ми прочитати з нею пісню, текст, вірш. А так, будь-яка дитина хай приходить, я чекаю.
Окрім того, у будинку культури є бібліотека. Тут читають, декламують вірші, проходять різні акції, а також є настільні ігри.
Бібліотека в нас, на мій розсуд, дуже шикарна. Я за фахом сама не бібліотекар, але чим більш працюю, буде ось першого числа два роки, як я працюю. Чим більш працюю, тим більш подобається. Подобається дуже працювати з дітьми. Діти йдуть сюди з задоволенням, вибір є широкий. Іноді читаємо в бібліотеці, пропоную різні книжечки. Дитячий садок до нас ходив. Книги є на різний смак, на різні вподобання.
На які книжки найбільше попит?
Жін... На художні, звичайно, на художні. Жінки люблять читати жіночі романи, от, чоловіки люблять читати детективи, ну, але всі хочуть читати українською мовою.
За словами директора будинку культури села Грозине, староста села підтримує та допомагає розвитку культурної діяльності. Валентина Ткачук розповіла про те, що допомогло б покращити рівень навичок гуртківців.
Наразі у нас в будинку культури є Потреба в людині, яка, яка має ось музичну освіту і яка могла б трошечки професійно підтягнути наших членів художнього колективу, які співають якраз в співах, якраз би підтягнути, навчити їх працювати зі своїм голосом так більш професійно, щоб в них все, ну, пісні взагалі звучали не, не так не в любительському такому форматі, а вони вже звучали дійсно, як звучать в артистів на великій сцені. Бо в нас дуже багато є і дітей, і дорослих, які мають, скажімо так, від Бога талант співати, але їх трошечки треба підтягнути в цьому плані. При приєднанні нашої сільської ради колишньої до міста в нас відбулись певні реорганізаційні процеси. І, зокрема, в нас була тимчасово призупинена діяльність нашої музичної школи. Наша музична школа ввійшла як філіал до школи мистецтв міста Коростеня, але оскільки в їй не було дуже багато відвідувачів, то поки що її діяльність призупинена. Будівля, в якій відбувалися всі музичні уроки позашкільні, наразі в ній знайшли прихисток внутрішньо переміщені особи. В майбутньому, дасть Бог, закінчиться війна, все-таки в планах є, якщо навіть не в приміщенні, не в колишньому приміщенні музичної школи, то зробити ремонт тут в кімнатах будинку культури і запустити деякі класи музики, вокалу, хореографії, можливо, малювання, на що буде найбільше попит у дітей.
У завершенні зустрічі заступниця начальника відділу культури і туризму поділилася враженнями від функціонування закладу.
Приємно, що ми сьогодні завітали до Грозинського будинку культури і вкотре впевнилися, що заклад культури – це сьогодні центр культури, соціальний заклад під час війни. І нам дуже приємно, що тут є люди, тут є діти, які співають, які танцюють, які читають. Є працівники на своєму місці, які організовують культурно-дозвіллєву діяльність.
Більш детально свою діяльність будинок культури села Грозине висвітлює у Фейсбуці на своїй сторінці.